Сонік Бум.
Пухнасті цуцики.
Думав, що Бігль воїн проти мопса забіяки – це гарний хід? Не очікував такого, так? Бам! Вівчарка Слинько мітить свою територію. <laughs> Отак. Ага, так, так, так.
А, а що ти робиш?
Нічого такого, кажу одразу.
Е, класна іграшка.
Це не іграшка, а гральна фігурка. Частина складної гри, яка потребує стратегічного мислення, спритності та нещадної агресії. Це пухнасті цуцики.
Емі, звучить не дуже.
А от і ні. Зараз це наймодніша гра.
Тоді чому ти граєш у цю гру сама з собою?
Вдосконалюю навички перед турніром з пухнастих цуциків, коли в Бургерме зберуться найпопулярніші гравці. Пробачте, не підкажете, де сидять прихильники пухнастих цуциків?
Тут, прямо тут, от за цим столом.
Нова.
Привіт, трохи спізнився. Просто полірував шнауцера та...
Егман, ти і пухнасті цуцики?
Я? Ні-ні-ні, ти що? Я лихий і могутній Егман, і я б не... О, та ну, звісно ж я збираю цуциків. Вони просто диво.
Це точно так.
Слухай, зроби мені послугу, не кажи Соніку та всій компанії, бо вони з мене глузуватимуть.
Ой, не кажи, не хвилюйся, я збережу твій секрет. То, який твій улюблений цуцик?
Та ти що? Як я можу вибрати одного?
Знаєш, Егман, може, ти не такий вже й поганий.
Ха-ха-ха! Я зітру вас, брудні гризуни, з лиця планети. Емі, не хочеш потім зазирнути до мене зіграти в пухнастих цуциків?
Ти серйозно? Чого б це я йшла до тебе? Ти ж просто зараз на нас нападаєш.
Це робота. З дев'ятої до п'ятої ми вороги, а після п'ятої ми друзі по пухнастих цуциках.
Емі, тобі помогти?
Ні, пораюсь. Добре, буду о восьмій.
Щоб тебе, Емі Роуз, ти відправила мене за горизонт! Тепер ми точно не скоро побачимося!
Емі, ми на пляж. Ти з нами?
Е, ні, я маю полити кота. Я дуже зайнята. Побачимось.
І це вже втретє на цьому тижні.
Я хвилююсь. Вона може залити кота.
Вражаюча колекція. Пітбуль Полі? Доберман Дірк? Серйозні гравці, але когось немає.
Отак, легендарного пуделя Фенсі. Перлини пухнастих цуциків. Я вже давно полюю за ним, як яструб.
Я принесла свою колекцію. Може, кимсь поміняємось?
Мінятись? На цю дрібноту? У мене ж великі цуцики.
У тебе силовики, але бракує приманок, помічників і захисників.
Розумієш, я колекціонер. Насправді я не знаю, як грати.
З таким набором цуциків і тренеркою мною ти швидко станеш першокласним гравцем. Мета гри – прибрати з дошки усіх цуциків суперника. Кожен цуцик по-своєму унікальний. Ретрівер Голді викопує ями, затримуючи суперника на три кроки. Шарпей Шарлін гавкає і розлякує менших цуциків.
А це хто?
Бульдожка Герті. Якщо її посунути, вона лишає бруд і вибуває з гри. Я нею не ходжу, вона в мене стоїть на удачу.
О, а на цій маленька корона.
Це крижана тіара. Аксесуари підсилюють цуциків. А ще це гарно.
І не кажи. А?
<laughs> Що ж, дивись, як треба грати. Ну, клас. Учень став майстром.
Вчився в найкращих. Ну, хоча вже ні. Бо я тебе переміг. Переможний удар!
Ви помітили, що цей тиждень якийсь довгий?
Гей, а коли справа не у тижні, а може щось відбувається, а ми і не в курсі?
Неможливо. Ми знаємо все.
Так, коли щось відбувається, знаєш завжди, чи ти, чи я, чи Наклз, чи Стікс, чи Емі.
Що там таке?
Не бачив.
Я зазвичай шпигую за Емі через інше вікно.
Схоже, в неї побачення.
Що? Ну, клас, а мені що? Не дивіться так.
Це Егман! Спинімо його!
О, е, молодець! От що б тебе! Не дав мені втілити в життя злісний план. А я тут заради нього. Що ж, піду.
А вам цей напад не здався дивним?
Ні, він був страшний, я злякалася.
Та ж Егман перед нападом не стукає. Що таке, Емі?
Нічого, я беззахисна, а ви мене врятували. Добре, ми з Егманом друзі по цуциках.
Ти дружиш з Егманом?
Тільки коли ми не б'ємося. Тоді ми граємо. А завтра ми йдемо на цуцикон.
Це змова! Підступ, афера, шахрайство, обман! А ти наївна, довірлива, дурна, недолуга.
Ні, Стікс, значно гірше. Цуцикон – це зібрання щирих прихильників пухнастих цуциків. Та Егману я не вірю. Тож, хоч я і ризикую своїм іміджем дворового хлопця, ми підемо на цуцикон.
Просто супер! А я рідко таке кажу. Оу, знайшов у кишені сирну паличку. Супер!
Глянь, скільки гарненьких аксесуарів.
Оу! Малий, що хочеш за пуделя Фенсі?
Я не віддаю пуделя Фенсі.
Все має ціну. Я дам тобі маламута Місі, підбуля Полі і на додачу двох своїх роботів. Знаєш що? Те саме без Орбота й К'юбота. Це ж уже кращі умови.
Ні.
Ясно, з тобою складно. Тоді так, додам робота-винищувача. Діти люблять величезних роботів.
Моєму сину не потрібна машина для знищення. Ти не знаєшся на дитячій безпеці. Мій малюк.
Добре, мама пішла. То що? А...
Ось, держи, капелюх краси. Якщо активувати, то перед цуциком ніхто не встоїть.
На поміч! Хтось чи щось атакує!
Товариство блискавки!
Розберімося з блискавками. І де вони?
О, м.
Ходімо, нікчемна блискавко.
Ні, я не винен. Не забирай мене.
Думаю, цей цуцикон він запам'ятає. Добре.
А, він поцупив мого пуделя.
Ти що? Це обмін. Твій пудель Фенсі за те, щоб я не знищив усе, що маєш.
Та годі вже, Егман!
Ні, Сонік, я розберуся по-своєму. Егман, пропоную тобі зіграти. Якщо я переможу, то ти віддаси пуделя.
Згода. А як програєш, я заберу бульдожку Герті.
Нащо? Від неї ж нема користі.
Бо ти її любиш. Я ж поганець врешті. Я знаю, як ти граєш. Це мені раз плюнути.
Раз.
Ах. У тебе лишилась тільки Герті, найслабша фігура у грі. Подивись, я запросто виграв у тебе. Просто класика жанру. Як тоді, коли я вкрав пуделя, відвернувши вашу увагу гірським обвалом і підставивши блискавок.
Звалив провину, а? Гарна ідея. Герті, ану, нароби тут бруду. О, ледь не забула. Капелюх краси. Тепер Герті найчарівніший цуцик на дошці. Її ні в чому не звинуватити. Тому провина за брудні сліди ляже на інших. А як у мене більше нікого немає, винен пудель Фенсі.
Ні, нечесно. Ти можеш звинуватити інших.
А от і ні, віддай пуделя.
Ні, не віддам, ні за що. Я.
Що ж, ми більше не друзі по цуциках.
Та, та, я думав, що ми найкращі друзі. Добре. Я поверну пуделя Фенсі. То ми пограємо після того, як я підірву, тобто, коли я пофарбую ігрову.
І виграла. Усе.
<laughs>